Доброго дня, мене звати Яна Зозуля, я начальник відділу прийому громадян. Хотіла б розказати про зміни, які вніс уряд, що з 1 березня буде подовжено автоматична виплата допомоги ВПО вразливим категоріям населення, це пенсіонери, особи з інвалідністю першої, другої та третьої групи, у яких розмір пенсії не перевищує 9444 гривні, дітям-сиротам, діти позбавлення батьківського піклування. Інші внутрішньо переміщені особи з 1 березня повинні переподавати заяви до управління соціального захисту, до відділу прийому громадян. Родини з дітками до 14 років, малолітні дітки, які приїхали без супроводу, жінки з вагітністю 30 тижнів і особи з інвалідністю, які отримують допомогу в управлінні соцзахисту. Також потрібно внутрішньо переміщені особи, які повернулися додому або відновили своє житло, прийти з заявою до управління для скасування довідки та зупинення виплати.